До нас приїхав такий Ford 150. Проблема – це зігнутий чулок мосту заднього. Я вам покажу праве колесо. Навіть візуально видно, як воно стоїть. Тобто ми провели заміри. Зараз в яму. І будемо сподіватися, що там все всередині гарно. І ось він настільки зігнутий. Ну, можливо, видно навіть візуально видно геометрію, що права сторона, вона зігнута. І наше завдання зараз це методом індукційного нагріву і потім охолодження вирівняти, спробувати його вирівняти, тому що рознос, вихід за параметри на 5 см це дуже великий. Але проблема в тому, що <laughs> якось він такий ексклюзивний, цей ця серія його, вона лімітована, тому важко знайти такий мост в Україні, тому хлопці звернулися до нас. Ну, по результату потім буде видно, що ми змогли зробити. Ось результати замірів. Ви бачите праве колесо всередину 55 мм і загальний 26 мм. Це неперпендикулярність, якщо можна так простими словами сказати. Ну, до справи. Так, отже, це проміжний етап. Використовуємо пневмогідроциліндр, використовуємо індукційний нагрівач. Він охолоджується. Ось цим індуктором нагріваємо чулок, потім водичкою. Де моя водичка? Ось водичка. Охолоджуємо. І дивіться, які вже параметри, пам'ятаєте, як спершу було. Праворуч було 55, зараз вже 11. Ну, ще трошки і сподіваюся показати вам гарний результат. Ось фінальні результати. Ви бачите, як кажуть, естетичний оргазм, тому що плюс 0,10, плюс 0,10, плюс 0,1 і плюс 0,1. Практично все в ідеалі. Ось так ми працюємо. А тепер робимо контрольний пробіг автомобіля. Зараз подивимося, як він їздить. Ось робимо тестовий пробіг машини.